Пюре, декілька салфеток сухих, вологі, соски.
Так вимушена переселенка з міста Бориспіль Київської області Олександра Потар показує речі, які отримала для трьохмісячної доньки Соломії.
Я тільки через неї виїхала. Ми попали сразу в Совине гніздо, і нас тут сразу обліпили волонтери, сразу що треба, давайте памперси, треба більше памперсів, беріть ще більше памперсів. Нам дали величезний пакет памперсів. От, то, в принципі, тут завжди щось нове привозять і завжди раді допомогти.
Допомогу для дітей у центрі «Совине гніздо» видаватимуть щотижня, розповідає волонтерка Анастасія Сливич.
Суміші, молочні кашки. Як наразі була жіночка, попросила без глютену. Такі в нас теж є, теж видаємо. Суміші безлактозні теж були, тобто пюрешки, овочеві, фруктові.
За словами волонтерки Анастасії Сливич, допомогу для інших переселенців видаватимуть у спеціальні дні. З початком війни щодня допомогу у центрі видачі «Совине гніздо» отримували близько чотирьохсот вимушених переселенців, розповідає координаторка волонтерів центру «Совине гніздо» Вікторія Синьо.
Отримувало відповідно в залежності по потребам, але це або було знову-таки ще ж памперси, засоби гігієни для дорослих, для дітей, одяг, пледи, постільну білизну. Крім того, ми ще забезпечуємо також і місця компактного поселення громадян, це ті ж самі гуртожитки, падіюн, спорткомплекси. І вже, на жаль, більше двох з половиною місяців у нас вичерпуються деякі групи товарів, багато роздано, тому були змушені міняти формат роботи. Хочемо робити соціальні дні для пенсіонерів, для людей з обмеженими можливостями, але це залежить і від того, що ми будемо мати.
За словами Вікторії Синьо, загалом з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну центр видачі гуманітарної допомоги «Совине гніздо» видав понад сотню тонн допомоги вимушеним переселенцям. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.